Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
І так, ми хочемо на нашому каналі запустити новий формат, трошки новий формат відео. От, як ви побачили вже, ми не будемо сьогодні ходити, бігати, показувати своє життя в будинку, не будемо показувати, чим ми живемо, тому що, в общем, вирішили трошки поміняти формат, навіть не поміняти, а просто додати новий формат до наших відеоблогів. І в цій серії, в цих серіях, в таких відео ми будемо розповідати, більше розповідати, не показувати, а розповідати про наші переживання, про те, чим ми живемо, що нам подобається, не подобається, і, можливо, будемо ділитись з вами якимись порадами і щось будемо корисне говорити для вас. І так, сьогодні ми починаємо перше таке відео записуємо, в якому ми хочемо розказати, от ми вже прожили 1,5 роки, да, в будинку, 1,5 роки в будинку, до цього ми жили, нашій сім'ї буде 20 років в цьому році, і до цього ми жили в квартирі всі 18 з лишнім років жили в квартирі. Ось, а 1,5 року ми живемо в будинку, і за цей час вже у нас склалося якесь певне враження про життя в будинку. Побачили ми якісь переваги, побачили ми якісь недоліки, але сьогодні ми поговоримо про переваги. Тому сьогодні ми хочемо розказати вам переваги життя в будинку, які ми помітили і які для нас є перевагами. Можливо, до речі, не все буде перевагами для когось, але в основному це от для якості життя, це от ці моменти дуже важливі, з якими ми будемо з вами сьогодні ділитись. Правильно? Починай.
<clears throat> Мені того року на Новий рік моя Машенька, наша Машенька, подарувала такий патріотичний щоденник «Я українка» за 2023 рік. Він вже цей рік кінчився.
Пусти, вона ж, бачиш, тут Нора хоче ходити. Дай, хай
Ти хочеш ходити, біжи, мой маленький, я думала, ти хочеш на ручки.
вона хоче гратись.
Це відео ми мали записати ще того року, але так склалося, що я написала конспект, проживання в приватному будинку, плюси, мінуси і постійно якісь обставини.
Я теж записав.
То хтось зайнятий, то на роботі, то нема часу, то виклали якесь інше відео. Сьогодні я відкрила цей конспект і хочу пройтись по ньому, поділитися з вами. Я почну з того, що я ні на мить не шкодую, що ми все ж таки з Божою допомогою переїхали в приватний будинок, тому що колосальна різниця між проживанням на якомусь поверсі в квартирі і проживанням у власному будинку. Да, мой маленький зайчик, скажи, навіть я помітила, що тут краще, ніж просто в квартирі.
От, різниця дуже велика. Ну, я почну з того, що у нас тут є сусіди. З усіх сторін у нас є сусіди, але їхня відстань від нас значно, вони віддаленіші. Якщо в квартирі ми всі живемо як в скворечнику в багатоквартирному будинку, то тут ми сусідів вітаємося, машемо рукою, чуємо одне одного влітку, коли хтось косить газон траву або рубає дерева чи будується, це все чутно, але це зовсім не так сприймається, як в квартирі, зовсім не так.
Або шашлик робить.
І ми тут уже були в ситуації, що ми дрелили і в 12 ночі, і в час ночі, і в 2 ночі.
І всю ніч, да.
І ти собі дрелиш і не боїшся, що прибіжить якийсь дядя. <laughs> В нашому випадку був дядя Олег з 5-го поверху.
Да.
І діти вже шутять і кажуть, ну мама щас скаже, що щас прибіжить дядя Олег.
Да.
Тому що всі роки їхнього життя, коли папа брав перфоратор в руки, мама зразу, уже 10 годин чи 9, ні, все, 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 не робимо нічого, тому що зараз будуть бігти сусіди. Це не тому, що ми не хочемо в мирі жити з сусідами, ми намагалися завжди жити мирно, враховувати загально встановлені правила, але коли ти живеш в своєму будинку, ця свобода, вона значно
Я хочу сказати, що сусіди є, але вони не так близько, як в квартирі.
так.
Вони тут за стінкою, і ти їм можеш мішати, і вони тобі можуть мішати. А в будинку вони далеко. Це зовсім інша територія, і тому те, що сусіди далеко, це плюс. І так, перший плюс – це нема сусідів поруч. У нас, це у тебе там 9, да?
У мене по пунктикам.
У тебе 9? У мене 3.
Да, у мене 9-й.
У нас буде, я не сказав, у нас буде 12 пунктів, чому життя в будинку це краще, ніж в квартирі.
<laughs> Наступний пункт – це власне подвір'я. Коли ти живеш в квартирі, ти виходиш з під'їзду і називається так, ну що маєм, те маєм.
Да.
А коли ти маєш свій приватний будинок, да, на даний момент у нас подвір'я ще не приведене в такий стан, як ми мріємо, ще дуже багато роботи, ще в нас безлад на сьогоднішній день, але це постійний простір для творчості. І та ж твій так.
Він твій, і він твій, тобі не треба його з кимось ділити. Оце прям круто.
І мінімум того, що ми вже забезпечили, це ніякого скла, цигарок, шприців і тому подібного. Тому що коли були маленькі дітки, а діти вони ж дуже люблять і пісочницю, і всі ці полазить, погребтись, це було просто якийсь кошмар. Дуже не вистачало тоді, частіше бувати тут, тоді такої можливості не було. А коли свій двір, так класно, собака вилетіла і так віу, віу, і ти знаєш, що забором все огорожено, і це твоя власна територія.
Навіть якщо ми не встигли Нору вигуляти до комендантської години, таке буває, То навіть по закону ми можемо в своєму подвір'ї знаходитись, не порушуючи комендантську годину, і ми виходимо, і Нора тут, звісно, ми її не приучаємо гуляти в дворі, вона гуляє за територією, вона повинна розуміти, що там всі діла треба там робити.
Власне, Так.
Але якщо якийсь екстрений випадок, то випустили, погуляли в дворі і все. Так що це круто.
Наступний пункт – це багато господарських приміщень. Якщо ти живеш в квартирі і думаєш, ой, а куди поставити санки, а куди поставити лижі, велосипед і так далі і тому подібне.
Велосипед.
Я знаю, є багато людей, які, живучи на сьогоднішній день, це сучасне покоління, вони навіть не тримають в квартирах інструмент. Вибачте, але інколи треба і молоток, і пласкогубці, і стамеска, і так далі. А коли в тебе є сарай, або як у нас є великий чердак, то вже не питання, де ти ялинку покладеш, де її заховати, де її скрутить. Ну це шикарно, це прекрасно.
Ми в квартирі, да, ми коли жили в квартирі, у нас був ми знімали гараж за 500 метрів від квартири.
Це
Ну, то, що машину туди ставить, ходить туди-сюди, це одне, але там у нас лежали всякі інструменти, всякі там великі коробки, різні санки, ялинка, багато всього іншого, що в квартирі просто... Квартира не була у нас не дуже маленька, але все одно туди все не поміщалося. Тому ось так.
Наступний пункт – це політ фантазії в тому, як можна оздобити все навкруги. Коли живеш в квартирі, ти хазяїн і сам вирішуєш, який колір шпалер і всього-всього меблювання і всього решта оснащення всередині. Як тільки ти виходиш за двері квартири, це в рідких випадках є на якому поверсі є порядок, або це приймає рішення ОСББ, всі фарбують поверхи однаковим кольором і так далі. Тут все ти можеш сам, так, це все впирається в кошти, але можна реалізувати дуже багато ідей. Зараз є багато в інтернеті ідей, як можна оздобити, переробити, друге життя дати речам, і можна дуже гарне зробити власне подвір'я. Я згадую, як ми коли жили в Чубинському, там на території села був ресторан «Кідев», грузинський ресторан, ну це не просто ресторан, там був і готельний комплекс, і футбольні поля, там було і озерце, і місточок, лебеді плавали. Така дуже гарна територія. Я пам'ятаю, що я там гектар, мабуть, не один.
Угу.
Коли ми ще тоді, дітки маленькі були, прогулювались там з колясками, я думала, ну, колись дасть Бог і ми будемо втілювати ці всі ідеї, тому що це реально, коли є власний шматочок землі. Так що для мене це дуже значимо і це великий плюс, що можна цим займатися і фантазію втілювати. І тут, опа, ну давай.
Наступне я скажу. Ну, давай по порядку якось.
Наступний пункт, він поєднаний з попередніми трошки, але хочу на ньому зробити особливий акцент. Це ти знаходишся більше на природі. Ну, він навіть не так поєднаний, як просто це от реально це окремий пункт, ти знаходишся більше на природі.
На вулиці більше.
Ти постійно, тобі треба винести там сміття, вдома ми просто складали пакети, і вранці ти кудись ідеш, виносиш. Тут ми можемо вийти, винести сміття. Наприклад, взяти якусь річ, яка в дворі стоїть, там відро, або, не знаю, там, піти в сарай, покласти якийсь молоток, або якусь банку поставити, або ще щось.
Я вибігаю в двір, часто щось витрушую.
У нас, да, навіть вітер витрусить. З собаками частіше почали гуляти, тому що ти постійно виходиш на вулицю і взагалі, коли тобі дуже легко попасти на вулицю, не треба по сходам іти вдягатись це таке. В принципі, вдягатись. Ми тут можемо інколи там вийти, ворота відкрити, навіть там просто курточку накинути. А в квартирі тобі треба вдягнутися, це ж прям ціла процедура. Вийти на вулицю — це ось. А в домі ти виходиш, ти частіше буваєш на вулиці. Реально ти от з природою більше інтегруєшся з природою, чим в квартирі, це однозначно. Тому це великий плюс життя в будинку.
<laughs> І великий плюс в тому, що можна. Ми зараз дуже мало цьому приділяємо час, але ми міркуємо і плануємо в майбутньому цьому приділити більше часу. Сад, город і ягідник. І зараз є дуже хороші розробки технологій, не такі грядки, як колись пахали все цілим полем, а робити такі високі грядки, і вони виглядають дуже гарно, дуже цікаво. І сам процес щось виростить, це дуже цікаво, дуже. У мене цього року, який от перше літо, коли ми б самостійно тут прожили, вже без допомоги моєї мами, мами вже нема з нами, я виростила перші в своєму житті самостійні помідори. У мене радості було від тих помідорів, хоч вони були не такі красиві, як у мами, у мене є куди рости, до чого прагнути, але мені це до вподоби. Не вистачає катастрофічно часу, тому що бігаємо, і Максим працює, і я. Але я мрію, що ми наловчимося і в майбутньому у нас вийде краще. Але для мене це великий плюс, щоб може бути своє яблучко, своя грушка, свій горіх, може бути своя ягода, петрушка, огірочок, помідорчик. Це великий плюс.
Ще один великий плюс – це те, що ти більше рухаєшся. Хоча за останніх, ну, коли почалась зима, якось я побачив на моєму щочику цих кроків, що кроки щось не дуже зараз трохи зменшились, але взагалі, коли ти знаходишся Живеш в будинку, ти реально більше рухаєшся. Тому що, перше, це більше простір. В квартира вона там 50, 70, 80 квадратів, і ти от там ходиш туди-сюди.
Так, як білка в колесі.
Да, тут в тебе є на чердак поліз, у нас там є котельня, в погріб поліз, на вулицю вийшов.
В погреб поліз.
Пішов, навіть до сусідів сходити, це не сусідні двері, а це сусідній взагалі участок.
Камеру більше одного дня цепляли на стовп.
Да, камеру там цепляли. А коли літо, то тим більше. Ти гуляєш з собакою, з собакою гуляєш, у тебе більше простору, тут ніхто тобі не заважає, ти собі виходиш.
На терасу виліз.
І от я, наприклад, люблю, коли... Я не люблю дуже шумні великі вулиці. Я люблю там ходити по гарним вулицям в місті, але якщо це просто як відпочинок. А от жити вдома, коли тебе навколо тишина, це прямо, ну, прямо супер. І тому вийти з нори тут можна гуляти годину і нікого не зустріти. Це прямо взагалі круто. В квартирі такого не було. В квартирі поки ти вийдеш на вулицю, ти вже когось зустрінеш на лестничній площадці. А в будинку живучи, густота населення набагато менше. Тому і тобі, от таким людям, які не дуже люблять шум, постійний шум, для них краще. Тому реально більше рухаєшся. І в перший час, коли ми переїхали, я помітив, що кроки виросли. Це було якраз осінь, ну ми багато що робили ще. Там якісь там плінтуса, там цепляли люстри, щось там, двері цепляли, там полочки, там прибирали, носили речі, перекладали. І по шагоміру видно, що рухаєшся набагато більше, ніж в квартирі. Тому вийшов на вулицю, двері, оці ворота відкрив, закрив, потім іще раз, потім, ну я казав, кудись виніс в сарай, потім щось переніс, пішов яблуки собрав, потім пішов там, в мене коли працюю, пауза в роботі, я виходжу на вулицю до дерева там, або з яблуня, груша, і у нас це ще є, як вона називається, шелковиця. Підійшов, шелковиці поїв, вернувся. Тобто, опять же, це більше відстані, і ти більше рухаєшся.
Красота.
Тому це однозначно плюс для здоров'я.
Це так. Потім в своєму дворі є власна качеля, наступний пункт.
Наступний пункт. Да.
А в нашому випадку їх дві. В нас є качелька така широка, де троє людей можуть сісти, я її теж люблю. І є ще старенька, на якій катались Мішенька з Машенькою, як були дітками. І постійно там через якийсь рік-два ти міняєш на ній нитку. Тому що якщо була нитка, вона перетирається, канат, а це в Епіцентрі ти вже купив таку, прямо і сказав, що будемо робити качелю, щоб не зразу протерлась.
Угу. Ну, да, це канат.
І наша Маша, я помітила, навіть мінус 10, вона ходить кататися в двір на качелю.
Да, Маша настільки любить качелі, що це для неї, мабуть, один із самих великих плюсів. Ми коли жили в квартирі, коли вона була маленька, ми йшли гуляти.
Ну, перше, що вона просила, пішли на качелю до сусідній там будинок, сусідній двір. І ми ходили, вона ні одну качелю не пропустить. А тут вона виходить 11 ночі, мінус 10 на вулиці, Маша каже, я піду на качелі покатаюся.
Это да.
І ти не переживаєш, що вона кудись там піде, що хтось її там десь.
Ні, туди б ми не пустили, даже мови не може бути.
Вона виходить і прямо от нас перед вікном, вона катається.
Навпроти вікон.
Ми в темноті тільки бачимо, що щось туди-сюди, туди-сюди, бачимо, що щось качеля рухається, значить Маша на місці. Якщо глянуть, там знизу цей, там, де ногами стаєш, там прямо, <laughs> там яма така вирита.
Рівчак Маша вже зробила.
Хоча мороз, там постійно земля мерзне, але Маша ногами там протирає цю дирку, тому що качеля в нас використовується дуже активно. Тому, ну, для нас це величезний плюс, особливо для нашої Маші. Качеля своя особиста.
Я б на ній би теж частіше каталась, просто часу не вистачає. Там на неї коли сідаєш і катаєшся, і таке небо перед тобою, які не закривають ніякі високі будинки, ну то ці багатоповерхівки. І таке враження, і пускай весь мир подождет. А так катаєшся, така краса. Я дитину розумію. А наступний пункт, це любить дуже сильно наш папа, і ми з ним за компанію, це мангал.
О, да.
І коли маєш приватний будинок і своє власне подвір'я, шашлик можна їсти в любу пору року.
Ми на Новий рік в цьому році робили шашлик. У мене завжди була мрія на Новий рік. Я бачив, коли ми жили в квартирі, я бачив, як люди 31 грудня виходили там з п'ятого поверху з цими мисками, на вулиці розпалювали костер, стояли, жарили шашлик, потім біжали опять на п'ятий поверх, потім виходили. Ну, це незручно. Та, це якась, ти кожен тиждень так не будеш робити і на кожних вихідних, але раз в рік можна. І все ж таки, коли ти живеш в будинку, ну, за цю зиму до нас друзі приїжджали не один раз з ночівкою, і ми робили шашлик уже не раз. І на Новий рік, тому мангал – це плюс. Свій мангал, який доступний завжди, це реально плюс.
Наступний пунктик в колонці плюсів – це свобода для наших звіряток. Одна справа, коли кіт, кішка сидить, дивиться на підвіконні протягом доби і всього свого життя на двір з вікна. І друга справа, от я помітила, що кіці наші, як переїхали жити сюди, вони оця коробочка, яка в туалеті, вони її використовують тільки тоді, коли нас довго вдома немає, вони закриті в хаті. А якщо ми вдома, вони мяу-мяу, і всі свої справи вони роблять на вулиці. А Сара ще й майже, ну не кожен день, але дуже частенько вона ловить мишку, навіть взимку.
Приносить під двері, нам показує, що я ж зловила мишку.
Або туди на терасу ложить, вона вже все, вона вже мертва, та мишка, але кіця її приносить або перед вікном.
Тому для них тут краса, вилазять на дерево так добре, вони вже знають, що це все шкребти не можна. Вони по дереву налазяться, наприхаються, і котики в хату приходять виключно спать і їсти.
Да.
Вони втомлені, брицьк, прийшла киця і спить. А всі свої активності це на дворі.
Я вранці встаю в 6 ранку, і першим ділом я випускаю Сару на вулицю, тому що вона. Да, вона пішла туди, це ми говоримо. Я не знаю, я, мабуть, літом чи не знаю, пару місяців вже не бачив, щоб вони ходили в ванну, ну, в санузел, в туалет.
Йомасіка.
То це вона зараз пішла.
Я навіть на стоїть не використовується наповнювач.
Вона зараз пішла, тому що, ну, просто для разнообразия, мабуть. Я вранці встаю в 6 ранку, і Сара зразу проситься на вулицю, я її випустив.
Собачка ти її тут полює.
Поки я там в душ сходив, вона проситься назад, вона зробила всі свої діла і назад додому. Вони вже привикли навіть, що вдома, ну да, зараз холодно, вони привикли, що вдома зараз туалет, як собака.
Холодно зараз.
Туалет — це на вулиці, у них зараз такі асоціації, тому для них це свобода. У нас вдома, коли ми жили в квартирі, Аліса сиділа в вікно, дивилась, не знаю, мабуть, 50-60% часу вона просто дивилась у вікно, наблюдала там, що люди ходять.
Сутками. Так, так, так,
А тут вона подивилась, ми її випустили, вона пішла, цілий день немає, ввечері вона приходить довольна, лягає спати тут десь на дивані або на креслах на цих вона спить.
так.
Скільки у тебе ще пунктів?
Собака, коли в квартирі живеш, ми виключно на поводочку, виключно. Тому що так, або машина десь вискочить, або там є собаки сусідські такого розміру, як коники, і може бути випадок, що може і напасти, і покусати, і так далі. І постійно цю собаку отак під ногою, отак ведеш на прогулянку, щоб з нею нічого не сталося. А тут виходиш, я, наприклад, іду білизну вішать, сушка на дворі. І я їй кажу: Норочка, пішли зі мною. І так шух, пуля й вилетіла собі краса. І ти знаєш, що тут на цій території її ніхто не образить. Сушка – ще один плюс проживання в будинку. У нас є дві сушки. Коли на дворі висока вологість, це, як правило, весна, осінь, коли йдуть дощі, то я вам скажу чесно, на вулиці сохне дуже неважно. Але влітку це просто шикарно. І ми зробили сушку під дахом, там, де у нас біля сарайчику.
Угу.
Тобто, якщо на роботі, чи ти забувся про неї, пішов дощ, без питань, дахом накрита, дуже добре, на свіжому повітрі сохне білизна.
Да.
Це дуже класна штука, дуже.
В квартирі ти так не вивісиш, тому що її не буде.
Балкон балконом, але в будинку, коли на дворі у нас одна сушка зафіксована, а друга переноситься. Вона може стояти на терасі, а може стояти в приміщенні. Це дуже класна річ. Швидко сохне білизна, провітрюється на свіжому повітрі, це дуже добре. У мене лишився 9-й пункт у мене.
Давай у тебе, а потім у мене ще буде пункт.
Останній у мене з плюсів, те, що ти казав, тебе третій пункт, у мене, власно, 9-й.
Це своя особиста парковка. Тому що коли ми жили в квартирі, хоч у нас будинок був всього-навсього п'ятиповерховий, на два під'їзди нас було близько 60 квартир.
О! Це прям...
У нас була проблема, коли ти ввечері приїжджаєш, наприклад, в 10-й. Це все, це колапс, це треба мінімум 2, то й 3 кола навкруги будинку, коли шукаєш власне, ну, не, воно твоє не власне, але просто куди поставити машину.
Угу.
Да, у певної частини людей, які придбали і квартири, і паркомісця, ця проблема була знята. Ми на той момент, коли купували квартиру, не могли собі дозволити паркомісце, і у нас всі роки, 12 років проживання в квартирі, була проблема, де залишить машину.
У нас був гараж. Ми останні, ну як, ми половину цього часу орендували гараж. Але коли ти приїжджаєш на вулиці мінус 20, і я думаю, так, не піду я в гараж, бо завтра вранці виїжджати, я поставлю біля дому машину і потім поїду, вранці встану. А тут місця нема, і мені доводилось їхати в гараж, ставити машину, йти потім 10-15 хвилин і по морозу, тому отаке було. Плюс, якщо ти вдень приїжджаєш, або, наприклад, ти знаєш, що ти будеш кудись уїжджати, тобі не треба машину ставити на ніч ще, тому що там в 11 треба когось зустріти біля, там за аеропортами зустрічали, або там кудись треба було поїхати, то біля будинку реально ввечері машину не поставиш. Це ми говоримо, ми жили за Києвом, там, де не дуже висока густота населення. На Позняках, на Осокорках я вдень інколи приїхати в магазин, там нема місця, а ввечері це просто проїхати по вулицям неможливо.
<laughs> Я взагалі мовчу.
Там настільки все запаковано, що це кошмар.
Так.
Я от реально не уявляю, як мати машину, а якщо ти хочеш дві для сім'ї, там для...
Ні, ну це нереально просто <laughs> поставити.
Тут, коли ми зараз думаємо про другу машину, про другі, та...
Ні, у нас в дворі 4 стане машини, головне, щоб ми їх купили.
Да, ми думаємо, питання парковки взагалі не стоїть.
Не стоїть так.
Одне питання – це як, за що купити, як її обслуговувати, і все. Ось. А те, що не буде місця, де ставити, чи видатки на парковку, такого взагалі нема, тому це реально явний плюс, який просто...
Дуже великий плюс.
Ти можеш, якщо у тебе електромобіль, ти запросто його заряджаєш. Це не треба з квартири кудись щось тягнути, якщо ти там на 12-му поверсі, я взагалі не знаю, як його зарядити. Ти ж провод не кинеш, подовжувач. Тут ти можеш заряджати, тут ти можеш мити машину, ми не миємо. Ну, в принципі, мити машину хімію не дуже там в подвір'ї змивати.
Ми пилісосимо в дворі.
Пилісосить, да, або просто помити, там, змити грязь, або, не знаю, там, щось зробити з машини, там, перемонтувати, почистити, там, чи це все дуже прям зручно, коли воно біля будинку. Наступний пункт, він дуже пов'язаний з цим.
В тебе плюси?
Да, плюси, мінуси ми окремо відео запишемо. Ще один пункт, я хочу окремо його виділити, він дуже пов'язаний з попереднім.
Це те, що все поруч. Навіть якщо це гараж, він поруч. Нам не треба от зараз, якщо був, у нас, можливо, буде тут гараж, або ми хочемо навісний гараж, але він поруч. Не треба йти за 500 метрів, або якщо це на Позняках, я взагалі там люди там <laughs> на маршрутках під'їжджають до парковки, а потім, тому що там парковку навіть знайти місце, де платно поставити машину, і то це далеко. Або дуже довго йти, або нам прям там маршруткою одну-дві зупинки під'їжджати треба. Ось, тому тут все поруч. Тут поруч у тебе, ну, для мене от важливий пункт, можливо, там, ну, не з того, що це лінь, а просто з того, що це зручно, коли ми приїжджали в квартиру і з сумками, там, 3-4 сумки накупили продуктів, і ти тащиш на четвертий поверх, їх тащиш, тащиш. Ай, ну, коротше, це <laughs> складно. Потім виносиш сміття, теж його вниз несе, ну, вниз це якби не так складно, але навіть коли ми переїжджали з квартири в будинок, винести речі з четвертого поверху, у нас зайняло там, ну, ми 2 дня їх виносили, грузили, один раз ми величезну фуру загружали, ми реально загружали цілий день, просто виносили туди речі по сходах туди, назад, туди, це часу займає, сил. А коли плітку купили, а коли стройматеріали купляли, коли робили ремонт. Я реально чуть не помер, поки я позаносив ці всі будматеріали.
У нас без ліфта будинок.
Це реально складно і довго. Коли діти та маленькі були, ми приїжджаємо додому, вони сплять, заснули на руках, там Міші там 3 роки, Маша 1, ну, от в такому віці вони. Ми їх на руках на четвертий поверх це тянемо, ідемо, і кожен раз вони тяжеліше, тяжеліше стають. І я зайки кажу, представляєш, колись вони будуть дорослі, що ми будемо з ними робити? <laughs> Ну, надія на те, що вони спати не будуть, будуть вже якби самі ходити. Так і сталося. В домі це прям дуже зручно. Ти під'їхав,
Так машина розпаковується зразу в дві двері. Ти частину речей носиш на котельню, а ми з Машенькою в ці двері.
да. Ми прямо от приїхали, розкрили двері, багажник і зразу там пару хвилин все перенесли. І тебе ця проблема, що це треба розгружати машину, загружати, вона взагалі не стоїть. Інколи, коли якісь цінні речі в машині і нам треба вранці кудись їхати, я їх не залишаю в машині, можу залишити в машині, але якщо я не хочу ризикувати, щоб ніхто там не заліз, там, я відкрив будинок, заніс, вранці виніс, поклав туди, щоб вони нам не зберігалися. Ноутбук, там, можливо, чи монітор якийсь, там якась камера. Тому в цьому велика перевага є і зручність. Прям ти прям забуваєш про те, що треба кудись щось носити. А продукти це взагалі дуже зручно. Тому ось наші плюси. Якщо ви знаєте ще, які переваги життя в будинку, напишіть в коментарях. Я думаю, ми не все учили, як учили буде на українській мові, врахували.
Врахували.
Ось, а можливо, якісь є плюси, які для вас особисто є плюсом, якщо ви живете в будинку, або, можливо, живете в квартирі і вам чогось дуже хочеться.
Чого нема в квартирі, а є в будинку? Напишіть в коментарях. І також підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписались, пишіть, які відео ще вам цікаві подивитись з цієї теми. Ми хочемо зняти, зараз ми знімемо про мінуси життя в будинку, мінуси теж є. Так що, якщо ви не підписались, підпишіться, чекайте це відео. Якщо воно вже вийшло, подивіться його, воно, мабуть, буде наступним, або десь зразу поруч після цього. Ще в мене цілий список є ідей, може не буду говорити. Про навчання дітей в онлайн-школі. Наші діти в онлайн-школі вчаться.
О, да, там є що розказати.
Теж є свої переваги, є свої мінуси, ми про це теж хочемо розказати. Ну, в общем, багато що про що інше. У мене є тут певний список, я не буду розкривати, але якщо вам цікаво, можливо, про наш побут, можливо, якісь там поради. Ми, до речі, знімали в квартирі. Ми, мабуть, да, буде відео.
Про прання я з ним, ти мене записував.
Ми знімали давно, що діти були трохи менше. Ще до війни, да, було?
Але принципи мої не змінились, так що можеш випускати відео.
Да, тому я думаю, що ми такого типу відео будемо більше знімати. Пишіть ваші питання, пишіть ідеї, що вам хотілося б побачити. Ставте лайки, пишіть коментарі. Що там таке? Що? Що?
Стула лапа сторчить, он подивись.
Та, що ти мене лякаєш? Я думав, щось з камерою стало.
Не лякаю, ні, подивися, красиво вона лежить.
Ну просто лежить кошка на стульчику і все.
Та.
Всім пока.
До зустрічі, пока.